Вітаю, хлопчики і дівчатка. Цього разу я граю за Бразилію на українському стратегічному форумі. Наразі Бразилія є тір S цивою з дуже сильними 7 бонусами, з дуже потужними бонусами для забирання великих людей, а також сильним флотом, який в цьому відео я не буду використовувати, але він там є. Це моя друга гра на Бразилії за останні 2 тижні, ну і в цілому друга гра на Бразилії. Тому деякі бонуси, можливо, я використовуватиму неправильно, особливо на великих людей, взагалі забуду про ці карнавали. А от всі інші моменти гри досить таки на пристойному рівні. Отже, маю дуже нехарактерний старт для Бразилії. Зазвичай ви з'являєтесь в тропічному раю, але я з'явився на помийці. Якщо ви також з'явились на помийці, а хочете жити в тропічному раю, кидайте все і інвестуйте в Alex Villas, або просто купіть в Алекса віллу на Балі. А нагадаю, що завдяки Алексу я маю можливість знімати для вас відео українською мовою. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні віли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Як я і казав, народився на суперпомийці, дивіться, 4 цукру, це повинно бути наше друге місто з Лян і, звісно ж, пантеоном на помийку. Мені рекомендували брати пантеон на престиж, на віру з престижу і будувати Стоунхендж за Бразила з єзуїткою, але не так сталося, як гадалося. Гра каже ні. Невеличка помилочка, треба було спочатку поставити картки. Ну, насправді величка помилочка, бо скаут не отримав першого рівня. Але все одно знайшов Мата Тіпілу, і плани трошки змінюються. Тут, мабуть, треба було все ж таки брати картку Urban Planning, але я вирішив, що мені 100% треба забрати пантеон на помиєчку. Він досить хороший, його частенько беруть, навіть якщо ви, ну, на якійсь там незрозумілій циві граєте, не для помийки, але якщо у вас в болота або така офігенна помийка, як в мене, то берете пантеон, там лян, тамінанку, все туди піхаєте, у вас офігенне супермісто буде для ранньої, і для мідгейму, і для лейтгейму також. Сів містом на цукор, викупив клітиночку з вірою, працюю її, думаю, ну так, за кілька ходів матиму пантеон на помийку. Ну, не супер крута тамінанка, але десь так на 6 помиячок, ну, норм. Думаю, ну норм, і так піде. Вирішив я не жадібничати, не пішов туди селитись на 4 цукру. Тут буде тамінанка, думаю, і в руїнці знаходжу 10 віри. Ну це просто знущання. Це просто знущання з усього.
Звісно, на таке варто розраховувати, але коли тобі воно не дуже потрібно, воно завжди тобі дає гра. Я не знаю, як то так працює, але от боги рандому не на нашій стороні. 16-м ходом забираю пантеон, і, звісно ж, це богиня помийки, Lady of Reeds and Marshes. +1 на всі помийочки. Бачите, 3-2 цукор маю, і треба ж свапнуть, мабуть. А ну що, вистачить мозку свапнуть? Ні. Ну, наступним ходом свапну, я точно пам'ятаю, що я той цукор врешті-решт передав. Хотів збудувати білдера, але потім згадав, що поки що не можу покращити цукор, тому змінив на караван. До речі, караван будувався один хід, це дуже вигідно, плюс одна промочка в Бразилії вже через два кроки. Я там попіддивлявся в топчиків, і вони будують лише один монумент в столиці, а в інших містах будують білдерів, тому цього разу також спробую так зіграти. Ну, окрім того, що я будую домінантку в Бразилії, а в інших містах буду починати не з монумента, а з білдера, щоб швидше счопати район в Paintbrush and Voice в Золотому віці. В мене вже дуже високі міста, по 4 жителі кожне, а також я отримав буст на писемність, тому закриваю 21-м ходом currency, 21-м ходом грошенятка. Це прям дуже круто. І звісно, щоб райони не дорожчали, треба їх закладати. Нагадую, що райони дорожчають від того, що ви відкриваєте цивіки та технології. Тобто зараз в мене відкрито 3 технології і 2 цивіки, тому райони такі дешеві. Якщо відкривати додаткові технології, звісно, вони подорожчають. Тому всі люди люблять рашить одразу третю технологію Commercial Hub. Ну, інколи четвертою технологію, якщо там прям, от як в мене дуже багато цукру, але ну, я чомусь цукор не зарашив. Ну і звісно, коли ви маєте таке потенціальне сильне помийне місто, треба брати лян першим губером і качати її наліво, на болота, не плутайте з правою прокачкою. Качати треба наліво. 26-м ходом добудувалась мінанка, я добудовую жовтенький район в Бразилії, ну, щоб він там був. І вже до нього не треба було повертатися. Ну, дуже швидко будується, два ходи, чому ж не забудувати? Він вже почне давати нам кошти. Ну і, звісно, покращую цукор, клітиночка 3-4-2, дуже приємно. Чому так багато промки? Нагадаю, що в моді плантації на плоскій землі отримують додаткову промисловість, тому цукор просто імба, це на кшталт солі в п'ятій циві. До речі, я так подивився, що мені треба буде десь будувати промзону, тому одразу пересадив лян в інше місто, там де вдвічі більше помийних клітиночок. У мене не дуже багато культури, тому лише 28-м ходом закрилася, як її звуть, коротше, ППшка закрилася, забув, як цивік називається.
І прокачую лян наліво, як і казав, на додаткову промку. Як бачите, маю проблеми планування, спеціально поставив наліво цю цикашку, щоб її помийкою не змивало, але врешті-решт вправо ставлю ППшку, ну бо вона там краще зайде одразу на 3 міста. Також передзамовляю і будую кампуси. Не став чекати дисканту, не став чекати знижки, бо ну, вони зараз ще досі дешеві, в мене дуже мало відкритих технологій цивіків, тому ну, а нащо чекати знижку, щоб побудувати їх за 40, якщо я можу їх побудувати за 49 зараз і отримати додаткову науку. Також мені рекомендували спочатку рашить науку, щоб закрити, ох, як його звуть, лісопилки, Construction. Не знаю, як воно там українською буде, щоб закрити Construction, бо в Construction ми маємо додаткову промку від джунглів. Отримав додаткові поінти і, щиро кажучи, я не знаю, кого мені тут брати. Я думав взяти або Магнуса, або Пінгалу. Ну, Магнус або то Магнус, а Пінгала, бо він дає науку. Але оскільки я вже будую два кампуси досить швидко, вони там обидва, здається, на плюс 3, то матиму плюс 6 науки, і якось брати Пінгалу заради тієї самої плюс 6 науки, ну, додаткової плюс 6 науки, я вирішив, що воно то не варто. І взяв, як зараз модно грати, Мокшу. І, скоріш за все, його прокачаю в 3, хоча я не дуже пам'ятаю, що там я йому качав. Варто зазначити, що я маю двох дуже приємних сусідів, Англію і Інку, з якими ми матимемо дуже круті каравани. З Інкою взагалі будуть імбові каравани. Я не просто так повів місто на північ, трошки далі від того, як я планував ставити. От, подивіться, там є гори, і я кажу Інці, що йому треба буде колись там до 55-го ходу збудувати два капахняни, два тунелі, щоб ми мали офігенно круті каравани. Там досить довго пояснювати, але якщо караван іде через тунель або по залізній дорозі, то він отримає дуже великі бонуси і може давати стільки ж голди, скільки і морський. Тут хочу пояснити дуже круту фішку. От, бачите, вони будують один монумент і закривається на 32-й хід у вас політфілософія. Якщо ви будуєте два монументи, то у вас закривається вона десь 31-м, якщо 3, то 30-м, 28-м. В залежності від того, чи відкриєте ви достатньо МДшек. Але, ну, В чому суть взагалі будувати лише один монумент? Бо у вас оці технології наступної доби, вони на, здається, 30, вже 30% дорожчі. Тому якщо ви просто закриваєте політфілософію до 31-го ходу, вона у вас на 30% дорожча. Це зайва культура. І то, що ви збудували ранній монумент, воно вам якось, ну, не дуже допомагає. Єдине, в чому воно може вам допомогти, в додаткових очках золотої доби, але якщо грати, ну, на нормальних таких цепельних настройкачках, то можна, ну, за це взагалі не думати. Там дуже, ну, нормально так виходиться в золоту добу, там додаткові хатки у вас на карті. А от після 31-го ходу у вас взагалі немає потреби в тому монументі, бо ви маєте по одному, а в моєму випадку по два райони збудовані в кожному місті. Це 4 додаткові культури. І внесок монумента, він, звісно, непоганий, але незначний. А за рахунок цього білдера, як бачите, я обробив клітиночки і збудував ці райони дуже швидко. Тому так, будуєте один монумент і будуєте білдерів. Місто починається з білдера. От при цьому засиллі, як його звуть, Paintbrush and Voice. Також каравани в мох, що дають вам додаткову науку в містах. Тому от це все одне за одне чіпляється, і інколи ти дивишся, не розумієш, що воно там відбувається. Але якщо придивитися і розібратися, чому саме один монумент, а от тому, що на 32-й хід ти закриєш політфілософію, в тебе то, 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 і тобі нафіг не потрібні ці інші монументи. Краще збудувати білдери, краще вкластись в економіку. А цю культуру ти отримуєш з золотої доби. Отак от, дуже цікаво, ці топчики грають, прям нравиться. Ну і я, як обіз'янка бачить, обіз'янка робить, ну і переношу вам інформацію, доношу до вас інформацію, чого я навчився за ці 2 тижні, скажімо так. Повертаючись до бразильських механік, карнавал і, здається, цей водяний парк для Бразилії, він не є районом, тобто його можна будувати, навіть якщо у вас не вистачає на нього жителів. Я не знаю, чи він дає додаткові дві культури в Paintbrush and Voice, але, ну, можливо, так, бо у В'єтнама така сама фішка, і його унікальні військові табори дають додаткову культуру. Також, що це означає взагалі для звичайних людей, що ви можете дуже легко збудувати колізей. В чому основна проблема будівництва колізею, що у вас просто нема слоту під цей район, тому ви Або в якомусь місті, де воно доросло до 4 і має лише один район, це робите, бо ставите нове місто з одним жителем під Магнуса і там все чопаєте. Ну або, як от я люблю, счопуєте ще додаткову їжу, щоб місто доросло до 4 або до 7 жителів. За Бразилію всього цього робити не треба, просто ставите собі карнавал цей і каєв. І будуєте цей колізей. Ну і також, оскільки карнавал не є районом, його можна будувати в кожному місті, можна сильно забафати театралки. І дуже вигідно за Бразилія грати в театралки. Звідси, якщо вам потрібно збудувати театралка, це додатковий район, треба грати в будиночок на зростання. Ну, це я таке для себе правило виробив, бо, по-перше, я остаточно вже здався в своїх намаганнях заменеджити 12 міст, це просто неможливо, я не можу. А звідси витікає інше, що мені не потрібен будиночок на розселення. А отже, будуємо будиночок на зростання і будуємо за стак якийсь театралок за будь-яку циву. За Бразила це просто легше зробити, це вигідніше зробити, і ви матимете офігенний застак з джунглями, карнавалами, театралками і чудесами всілякими типу Чиченіці, яке також є, як то кажуть, не метове, а базове, забув слово, кор диво для Бразилії, скажімо так. Добудувався зал для прийомів, тому беремо мокшу додаткову прокачку на додаткову культуру і їжу. І мені впав торгівець на плюс 2, тому маю ще один караван, який можна буде от придбати в нових містах. Також ще хочу доселити десь 3 міста, щоб довести їх кількість до 8. Ну, мені подобається таке кратне, мати міст кратне 4. Трошечки тут підчопую на колізей. І десь от 47-м, 46-м ходом він збудується. Можливо, там ще камінючку встигну счопать. І тут прикольно, я забувся. Ну, не забувся, я витрачав додаткові гроші, і тому лише зараз купив, як її звуть, водяний млин. І, звісно, забустив construction, який треба було б забустити ще кілька ходів тому. Ну, десь так 2-3, може менше кроків затримки на construction. І, як бачите, всі джунглі стали набагато кращими, і місто має, скільки там, 32 промочки, лян місто 32 промки. Ну, за домінанкою було б трошки більше, але і так, наче непогано. Має дуже багато бустів, тому все закривається по одному ходу після феодалізму. Зараз ми доселяємось і будуємо всюди білдерців п'ятизарядних. 46-м ходом збудувався Колізей. Ну, не дуже такий якийсь супер таймінг, звичайний таймінг. Навіть, можливо, трошечки Запізно він збудувався, але ніхто не будував, мені пощастило. Там люди були зайняті чимсь своїм. Ну, як ви всі знаєте, що робить Колізей? Він бафає театралки. Ну так, звісно, він вам дає багато задоволення і у вас офігенні стаци всю гру, але ще він бафає театралочки. Такі непогані театралочки на плюс 5. В Alex Villas Капіталі буде якась непогана театралочка. Ну і в Рецифі також я планую збудувати театралочку. Там непогано все забафується від цих безкоштовних розважальних районів. Планую ще збудувати два міста, одразу застакую там ромбом промислову зону. Ну, намічаю собі, бо нема ж як їх, пінів. Піни забанені, щоб не псувати гру один одному. Помітив, що буде гарний торгівець, одразу читаю два проекти на нього. Також ще мені випав вчений. Я не дуже люблю скіпати вчених, бо вам потрібен хоча б один для того, щоб забустити кампуси, то варто якогось вченого взяти хоча б для цього. Мабуть, там єдиний поганий на священку, але, мабуть, він і мені б зайшов, я просто збудував би якусь круту священку. Я ж бразил, і ще б отримав релігію. До речі, треба було б так зробити, чомусь я про це не подумав, коли грав. Зажав район, щиро кажучи. Забираю останнього, ну не останнього, а цього торгівця на плюс 2, тобто маю два торгівці на плюс 2, і моїм союзникам буде дуже приємно кидати в мене караван на плюс 4 голди, тобто на зараз це, мабуть, плюс 10 голди за караван вони можуть просто кинути і отримати. Дуже приємно, я не кажу вже про Інку, який збудував два капахняни, як бачите, біля Сан-Пауло, і дуже скоро ми туди закинемо в нього зовнішні каравани. Ну, десь після 55-го ходу вже можна кидати зовнішні каравани. Хоча в нього, бачите, дуже велика проблема 15 культури. Якщо ви вже просрали золотий вік, то будуйте срані монументи. О, вибачайте, звичайні монументи будуйте, бо ви ніколи не вийдете в союз, а без союзів у вас не буде додаткових єлців, тому все у вас дуже-дуже буде погано. До речі, всім порада, коли ви вже збудували ці театралки, то, будь ласка ж, начитайте або не робіть там проекти, хоча б на одного, а краще на двох письменників за 30. Це дуже дешево, дуже вигідно. І це, ну скільки, два письменники — це 4 на 4 – 16 додаткової культури. О, це багато, це десь близько 20% вашої культури от на зараз, на 50-й хід. До речі, коли у вас багато культури і багато караванів, дуже приємно закривати ярмарки та гільдії.
Ярмарки для того, щоб мати картку естетика. Добудую зараз я ще кілька театралок і вставлю її. А гільдія на Бразилії для того, щоб будувати Чеченіцу, як я і казав. Якимось дивом я отримав ще одного вченого, бо всі відказуються, снаплять гіпатію, чи що там вони роблять. Можливо, вже взяли ту гіпатію, просто не хочуть витрачати очків на вчених, а я витрачу. То непоганий вчений, він зекономить там кілька наукових поінтів, тому чому ж ні. Додаю третю театралку, як бачите, вона на плюс 8, oh my god. На плюс 8, капець, це дуже багато, це просто імба. До речі, перша і друга театралка, вони були дискантні, коштували щось там близько 50 продукції. Щось я вже, <laughs> здається, начитався, естетика на плюс 12, тобто зараз мої дві театралки дають мені 12, і я буду мати ще 12 культури. Подивіться, які стаци, просто неймовірно. Прокачую Пінгалу нарешті, можливо, треба було просто іншого губера взяти, але маю 100-100 на 52-й хід, Бразилія якась імбова цива. Також знову хочу звернути вашу увагу, що в мене театралки збудовані лише в тих містах, де сидить губернатор, оскільки він дає додатковий housing, додаткову їжу і міста додатково зростають і мають можливість будувати цей додатковий район. В всіх інших містах жовтий, синій, коричневий або помаранчевий. От зараз бачу, чому він помаранчевий, він в 2D помаранчевий, все, я зрозумів. Жовтий, синій, помаранчевий, як завжди, це наш стандартний build. Я там гайд вам робив про цей жовтий, синій, помаранчевий, тому подивіться його, там гайд за перса для новачків, взагалі дуже проста цива. Ну от ще можете за Бразила пограти. Трошечки складніша, але все одно дуже проста, у вас просто дохреніща всього, дохреніща промки, сидите, кайфуєте. До речі, щодо промки, хочу сказати, що перші дві театралки були знижкові, і також перші дві індустріалки також знижкові в четвертому і п'ятому місці. Тому от темпово виходить, розумієте? Виходить темпово. 54-м ходом дочитав третій проект. Взагалі це була помилка, мені треба було в цьому місці будувати Чеченіцу ще раніше, а проекти вже читати де-інде. Але ну вже так сталося. Нічого тут не поробиш. Забираю другого письменника і подивіться, Гіпатія досі там. <laughs> Не знаю, мабуть, треба було б начитати на неї, але я, щиро кажучи, не помітив її.
Беру Рейну, саджаю її в Сан-Пауло. Я все ж таки сподіваюся мати офігенні імба каравани з інком. Навіть купив конячку, щоб побігати на півночі, подивитися там, чи, ну, що там в нього, куди в нього взагалі кидать ті каравани. Ну, щиро кажучи, купив конячку 51-м ходом, а треба було б конячок збудувати десь до 40-го. Але, ну, в нас таке дружнє нуб-лобі і, ну, з новачками. Ніхто нікого не вбиває, всі такі дружні, няшні, аж до танків сидять, чилять. Ну, на танках вже для новачків зазвичай не дуже цікаво грати, бо в них там такі поганенькі стаци, і вони тільки і мріють, щоб їх скушали. Ну, інколи їх не кушають аж до кінця, якщо люди, ну, норм, їм норм, то просто посидіти, почилити, поклікати. А якщо не норм, то завжди можна попроситись вийти, написати IRL, і якщо ніхто не проти, то ідіть собі там, куди вам треба, тож, ну, ніякого тиску на вас немає, щоб прям сидіти до кінця з 10-10 статами, ні. Тож не забувайте вступати в мій Discord, в мій Telegram, посилання в описі, ну і колись, мабуть, до Нового року вже ми зможемо збиратися в моєму Discord, якщо там буде вдосталь людей, ну або продовжимо збиратись в CPL або на USF.